Ось Каспер. Я його в траві не побачила, він лежить на стежці, куди ми зараз підемо попереду, він завжди тут попереду. Чекає малих. Да? Дивиться, безпечно чи небезпечно. Каспер, ти моє сонечко. Ти мій мальчик гарненький. Каспер. Да. Прийшли вже, прийшли, все. А. Ну що, вперед? Пішли. Всі зібралися, пішли вперед. Давай. Малі спочатку то пішли тільки по тропі, по стежці разом з дорослими. Тепер вони вже трошки збільшують свою територію впливу, вони вже розбігаються по полю. От. Але на призив людей повертаються. Сподіваюся, що